Добрий день! Починаємо урок математики. Що очікує нас на уроці? Ви вже знаєте відповідь на питання, як одержати перший доданок або другий доданок. Навчилися складати з рівності на додавання, рівності на віднімання. Сьогодні ми підсумуємо ці знання і виведемо правило знаходження невідомого доданку. Відгадайте загадку. До нас прийшли чотири гості. Спочатку стара, сива. За нею зовсім ще дівча. По калюжах скаче молода. Третя гостя квітами обдарує, кличе купатися і світлом сяє. Остання гостя дуже сумна, все плаче, ридає, прощатися не хоче. Відгадали? Це пори року. Сива стара – це зима. Молода дівчина – весна. Третя гостя, яка квітами нас обдарує, це літо. А прощатися не хоче осінь. А яка зараз пора року? Так, зима. Давайте пригадаємо з вами зимові місяці. Грудень, січень, лютий. Усі місяці року під час записування дати часто передають за допомогою цифр. Який місяць із зимових місяців починає новий рік? Це січень. Тому січень ми можемо позначити цифрою 1. Це перший місяць року. Ну що, здогадалися, яку цифру ми сьогодні будемо писати на каліграфічній хвилинці? Так, цифру 1. Давайте згадаємо, як вона пишеться. Ось так. І прописуємо цілий рядочок цифру 1. Ось один чи одиниця, вона тонка, як спиця. Ну що, прописали? А які предмети навколо вас нагадують вам цифру 1?
Так, це може бути і ручка, і олівець, і голка. Молодці. Згадаємо, яка дія, арифметична дія, збільшує числа? Правильно, це додавання. А як називаються числа при дії додавання? Згадайте. Так, доданок, доданок, сума. Розгляньте зараз завдання. Першу кісточку доміно. Ви бачите, що одна половинка закрита аркушем, а на другій одна точка. Число під дужкою показує, скільки всього точок на цій кісточці. Пригадайте, як називається число 7. Сумою, правильно. Як же визначити, скільки крапочок закрито? Для цього треба пригадати склад числа 7. 7 – це 1 та 6. Отже, закрили число 6. Але дізнатися про те, яке число закрите, яка кількість точок, можна і за допомогою рівності. Як же дізнатися? Ну-ка, давайте складемо рівність. У кожному випадку треба від загальної кількості точок вилучити кількість відкритих точок. Отже, перший вираз у нас буде 7 мінус 1. І знаходимо значення дорівнює 6. Запишіть, будь ласка, в свої зошити. Аналогічно попрацюємо над другим малюночком. Одна половинка закрита, а число під дужкою показує, скільки всього точок. Яку рівність треба скласти, щоб визначити, яка кількість точок прикрита?
Ми від загальної кількості точок віднімемо кількість відомих нам точок, які ми бачимо. І це буде 5 мінус 2 дорівнює 3. Отже, запишемо другу рівність. Зараз попрацюйте самостійно над третім малюночком і над четвертим. І запишіть відповідно під першим стовпчиком і в другий стовпчик, а потім перевіримо. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Ну що, виконали? Ну, давайте перевіримо. Ви мене також перевіряйте, може, я зроблю помилку, тому будьте уважні. 6 мінус 2 дорівнює 4. Так у вас? Ну, молодці. І я не помилилася. 3 мінус 1 дорівнює 2. Ну, а тепер виконаємо таке завдання. Перевіримо, чи правильно склали рівність. Дивіться, перший доданок у нас 4, другий доданок 3. А значення суми ми не знаємо. Щоб знайти суму, треба скласти перший доданок і другий. 4 плюс 3 дорівнює 7. Отже, рівність склали правильно. До цієї рівності на додавання треба скласти дві рівності на віднімання. Давайте прикриємо ручкою перший доданок. Прикрийте у себе в підручнику. Що у нас залишилося? Сума і другий доданок. Якщо від суми ми віднімаємо другий доданок, ми дістанемо, що? Перший доданок. Отже, 7 мінус 3 дорівнює 4. Тепер прикрийте пальчиком другий доданок. Що у нас є? У нас є сума і перший доданок. Якщо від суми відняти перший доданок, ми дістанемо другий доданок. Отже, 7 мінус 4 дорівнює 3.
Згадайте правило, ми його вчили. Якщо від суми двох чисел відняти перший доданок, то дістанемо другий доданок. Якщо від суми відняти другий доданок, дістанемо перший доданок. Нам треба з вами вивчити таке правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Давайте повторимо разом. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Правило це вивчіть обов'язково на пам'ять. Зробіть декілька вправ, присідайте, порухайтеся, походіть і продовжимо урок. Буває так, що нам відомі сума і один з доданків, а інший доданок невідомий. Що позначили числом 7? Скільки всього ягід? А що позначає число 2? Да, число 2 позначає, наприклад, полунички. А невідомо нам, скільки малинок. Отже, користуючись правилом знаходження невідомого доданку, що ми будемо робити? Ми від числа 7 віднімаємо відомий доданок 2. 7 відняти 2 буде 5. Отже, 5 малинок зібрали там, наприклад, так? Давайте розглянемо другу схему. Що нам показує число 9? Число 9 показує загальну кількість всіх ягід. Число 3 показує, скільки полуничок. Скільки малинок ми не знаємо. Щоб знайти, скільки малинок, треба від загальної кількості ягід, тобто від суми 9, відняти відомий доданок 3. 9 відняти 3 буде 6. Отак ми, використовуючи правило, яке сьогодні вивчили, розв'язали дві задачі.
Ну, а тепер переходимо до роботи в зошитах. Сторінка 5. Давайте розглянемо перше завдання. За зразком, ось цей зразок, вам треба заповнити порожні клітинки, скласти рівності. Дивіться, спочатку ви складаєте рівність на додавання за малюночком і потім, користуючись правилом знаходження невідомого доданку, ви складаєте дві рівності на віднімання. Попрацюйте над цим завданням самостійно, натисніть на паузу і виконайте це завдання. Продовжимо. Друге завдання. Знов-таки, користуючись правилом знаходження невідомого доданку, ми замість морської зірочки напишемо невідомий доданок. Як міркувати? Дивіться, нам відома сума 5 і перший доданок 3. Щоб знайти невідомий доданок, другий, нам треба від суми 5 відняти відомий доданок 3. 5 відняти 3 буде 2. Отже, записуємо сюди цифру 2. І так далі. Обов'язково повторюйте правило. Зараз натискаємо на паузу і виконуємо завдання. Сподіваюсь, у вас все вийшло, тому ви заслуговуєте на цікаві завдання. Третє завдання. Знайдіть значення сум і розфарбуйте відповідно до вказівок на олівцях. Ось ви бачите, олівці кольорові. Розв'язуєте вираз, визначаєте колір і розфарбовуєте. І четверте завдання. З'єднайте числа по порядку і отримайте різдвяну зірку. Ну що ж, діти, давайте підсумуємо. Чого ви сьогодні навчилися? Так, ми сьогодні вивчили нове правило, правило знаходження невідомого доданку. Я буду дуже чекати на ваші роботи, хочу подивитися, як ви впоралися. Оцініть самі себе, чи все вам було зрозуміло, яке завдання вам здалося найкращим, найцікавішим, чи, може, чогось ви ще не зрозуміли. На сьогодні все. До побачення.